У Миколаєві покращують умови роботи для працівників комунальних підприємств. Так, днями співробітники миколаївських парків отримали нове побутове приміщення. Як і для чого його використовуватимуть, розкажемо в наступному сюжеті.
Від початку повномасштабної війни миколаївські комунальники, крім звичної роботи, регулярно ліквідовували наслідки ворожих обстрілів. Міський голова зазначає, російське вторгнення змінило життя, але не завадило розвитку комунальних підприємств.
Сьогодні ми не лише використовуємо чи витрачаємо бюджет на очищення міста, а ще й створюємо робочі місця, де можуть працювати миколаївці, вони повинні робити це в достойних умовах.
Наприклад, комунальне підприємство «Миколаївські парки» ще кілька місяців тому не мало нормального побутового приміщення. У працівників не було можливості відпочити під час обідньої перерви. Про душ після робочого дня годі й говорити.
Сегодня это выглядит вот так. То есть есть емкость, есть вода.
То есть они приходят сюда и вот здесь.
Они приходят сюда, здесь умываются, моют руки.
Угу.
Это максимум, что мы можем сегодня им предложить.
Міська влада виділила кошти на розвиток матеріальної бази підприємства. І вже в березні комунальники отримали нове побутове приміщення. Воно повністю оснащене під потреби працівників. З'явилися шафки для речей, душова та місце для відпочинку. А ще була змонтована сучасна котельня, яка опалює не лише цю локацію, а й адмінбудівлю управління ка пе.
Используем мы здесь э, дрова с аварийных и сухостойных деревьев. То есть ту работу, которую выполняет предприятие по, своей, по своему непосредственному функционалу, мы обеспечиваем в том числе себя здесь. В зимний период мы расходовали где-то порядка там, до сорока тысяч гривен на обогрев электроэнергии. То есть здесь котел изначально был предусмотрен электрический. Вот. Соответственно, это порядка полумиллиона гривен в год стоило коммунальному предприятию отопление. Сегодня для нас это практически бесплатно, это аварийные сухостойные деревья.
Директор комунального підприємства наголошує, котел не тільки працює на опалення, а й підігріває воду для побутових потреб. Саме ж нове приміщення є модульним, його можна модернізувати та розширити. Крім того, працівникам закупили комплекти спецодягу, оновили обладнання. Частину коштів виділили з бюджету міста. Велику кількість техніки вже під час повномасштабної війни передали міжнародні партнери. Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».